Знаєте, хто вміє слухати своє серце? Маленькі діти, там, де ще така відкрита душа. Але коли ця дитинка дорослішає, батьки, соціум, школа, система, що роблять? Закривають душу і роблять з нас головастики. Нагружають нас інформацією різного роду, вчать бути хорошими, вчать бути зручними, слухати, що тобі скажуть старші, так? А те, що каже твоє серце, а те, що каже душа, ну, це неважливо. Я вам скажу, що саме через людей до вас приходить Бог, саме через людей з вами спілкується Бог. І дійсно успішні люди – це ті люди, які так, як думають, так і відчувають, так вони і діють. Вони не бояться бути незручними. Для них сама головна задача – це не зрадити себе, свою внутрішню дитину і того Бога, який живе всередині. А на думку інших людей їм, вибачте, наплювати. Ось, і саме в таких людей і відбуваються кардинальні зміни у житті.